Хочеш дізнатися, чи є у вас спільне майбутнє? Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. І так, про себе загадай ім'я людини, яка вас цікавить. Виберіть карту від одного до чотирьох і напишіть її в коментарях, щоб не загубити. Ну а відповідь ти почуєш просто зараз. Отже, якщо ти вибрав карту номер один, це карта Колесо фортуни. Ця карта уособлює долю, зміни та циклічність життя. Коли мова йде про стосунки, ця карта вказує на те, що доля докладає до цього руку. Це також може означати, що людям судилося зустрітися і бути разом, але вони повинні бути готові до несподіваних поворотів у відносинах. Карта під номером два. Коханці. Ця карта означає любов, гармонію і вибір. Вона говорить про споріднені душі і міцні зв'язки. Це знак того, що Всесвіт підтримує цей союз і енергії вирівняння для партнерства. Карта під номером три. Вежа. Карта вежі уособлює раптові потрясіння, зміни і откровення. В контексті стосунків вона вказує на те, що можливі раптові зміни або непередбачувані виклики. Ну а іноді вежа падає, щоб очистити старе і звільнити місце для чогось нового і кращого. Ну і карта під номером чотири у нас Відлюдник. Ця карта означає самоаналіз, пошук внутрішньої мудрості та усамітнення. Ще ця карта означає, що комусь потрібен час на самоті, щоб розібратися в собі, або щоб стосунки краще розвивалися в умовах простору і взаєморозуміння.